Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні у мене для вас огляд на ось цю таку крихітку красунечку від бренду Makeup by Mario. Ось так от вона виглядає всередині, хто не знає. Чисто виключно матова палітра. Сьогодні на вас чекає чисто виключно матовий огляд. Я робила лише матові макіяжі, ні разу не зірвалася і не використала блискітки, тому на це варто подивитися. Я не можу сказати, що це щось мега складне, щось мега нереальне, але все ж таки я не використовувала блискітки, робила на чомусь іншому акцент. Тому, якщо вас цікавить тема Makeup by Mario палітри, також трошечки порівняння із палітрою Ethereal Eyes і що варто купити все ж таки, залишайтеся на цьому відео. Перед цим я вас попрошу, як завжди, підписатися на мій канал, якщо вам подобається мій канал і ви вже багато разів дивилися мої відео, але чомусь ще не підписуєтеся. Якщо ви новачок на цьому каналі, обов'язково теж підписуйтеся, натискайте дзвоник повідомлення про мої нові відосики. Тут дуже багато цікавого контенту виходить. Можливо, не так регулярно, але все ж таки дуже якісно та цікаво. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою, якщо вам не складно, мені буде дуже-дуже приємно. Я вас всіх цілую, обіймаю за те, що ви мене підтримуєте, мій канал, за те, що ви розповідаєте про мій канал. Дякую вам величезне. Ну а тепер давайте переходити до свотчів, макіяжів та висновків.
Перший макіяж роблю на консилері Rimmel Multitasker. Спочатку набираю універсальний коричневий контуруючий відтіночок, далі розтушовую трошечки світлішим. Дуже цікавий, до речі, колір. Він ніби такий, знаєте, пісочний із сіринкою. Далі захотілося мені зробити сірі стрілочки. Щось вони мені, до речі, дуже зайшли і відчуваю, що дуже часто я буду робити тепер сірі стрілки. Для гармонії та балансу наношу сірий на нижню повіку, у внутрішній куточок висвітлюючий відтінок. І ось такий макіяж легкий, швидкий, в принципі, у мене вийшов. Дуже він мені якось зайшов, особливо з цими вустами, мені здається, просто петарда. Наступний макіяж я роблю на MAC Paint Pot у відтінку Painterly. Набираю середній коричневий, буду так <laughs> казати, не найтемніший просто. Наношу на рухому повіку та нижню повіку, розтушовую його трошечки, далі набираю контуруючий коричневий і розтушовую на верхній повіці в складинці. Далі набираю тілесний відтінок, такий з персикуватим підтоном, і тут у мене не записала камера, що я трошечки притемнила ще темно-коричневим коло вій.
Ну і додала стрілочки, звісно, що третій макіяж теж на Rimmel Multitasker, і це смокі. Пам'ятайте, друзі, що смокі ми робимо завжди лише на підкладці, і лише тоді буде рівномірне нанесення. Але я хотіла показати, як працює чорний, тому я наношу одразу просто чорний на консилер, власне кажучи. Також, як ви бачите, я заповнила верхню та нижню слизові. Далі беру такий темно-коричневий, намагаюся будувати плавний перехід з чорного. Ну і, звісно, що далі продовжую будувати градієнт. Набираю, контуруючи цей коричневий відтіночок, розтушовую все в складинці гарнесенької, також на нижній повіці. Коротше, тут дуже багато тушую. Далі набираю тілесний відтіночок з персикувато-рожуватим підтоном таким. І також не сподобалося, вирішила найсвітліше нанести у внутрішній куточок. Потім будую плавний перехід на нижній повіці. І ось такі чорні, чорно-коричневі смоки у мене вийшли. Так, загалом мені подобається.
Ну що, друзі, давайте тепер поговоримо про цю маленьку крихітку. Що тут з нею і як? До речі, я, бачите, плівочку ще не зняла, я ж все чекаю завжди на огляд. Наше, я не знаю, нібито вам це дуже капець як важливо. Я навіть не знаю, з чого почати, в принципі. Давайте почнемо з того, що палітра повністю матові відтінки, ви це бачите чудово, повністю натуральна гамма, яка, можливо, комусь вже набридла, тому що зараз, мені здається, ринок вже переповнений просто нюдовими палітрами, пішло все від Наташі Денони, ані де нюд, і пішло-поїхало просто, як то кажуть. От, в моїй колекції я зрозуміла, що точно мені достатньо вже нюдових палітр, якби вистачить, в принципі. Що я хочу сказати? По-перше, недолік, який не змінився, нічого, в принципі, не змінилося, логічно, це те, що ця палітра страшенно сипеться, вона страшенно пиляча просто. Лише найсвітліші оці от відтіночки, три штучки, ну чотири, окей, перший ряд, оцей верхній, вони нормально, в принципі, адекватно сипляться. Не так, ніби ви зі старої шафи просто прибираєте пил, а так просто трошечки ви там торкаєтесь пензликом і трошечки щось там може полетіти. А от все інше в цій палітрі – це просто жах. Серйозно, друзі. Ну, я знаю, як працювати з палітрами, я знаю, як торкатися палітр, так, щоб вони не набиралися, знаєте, занадто багато, не осипалися і так далі. Але тут просто нічого не працює. Як би ти не тикав в цю палітру, все буде настільки жахливо, вона настільки буде сипатися, що це просто Жесть, я вам кажу, я беру пензличка, білочка, ось вам легка білочка нещасна, вона ледь взагалі там набирає ті тіні. Я торкаюся рефілу, і у мене все отак буф, просто, моментально. Мені здається, що це просто ненормальне якесь осипання, якщо чесно. Під очі я не можу сказати, що вони сипляться, тому що, от ви знаєте, ви набрали їх багато, трошечки там струсили, починаєте наносити, і от під очима немає цього осипання. Є лише тоді, коли ви оце от берете, торкаєтеся пензличком і починаєте там наносити собі на очі, коли робите макіяж. Боже, вибачте, у мене сьогодні щось з язиком не те. <laughs> Не знаю, як просто виразити свої думки. По-друге, через цю сипучість постійно палітра замизгана, вона постійно брудна. Вона якось, не знаю, от Mario Ethereal Eyes, може, я не хотіла це помічати, якось чи звертати на це увагу, але вона не така замизгана просто. А тут кожного разу палітра, як не знаю, з чого достана, стає після кожного макіяжу. В принципі, це такі більш-менш єдині недоліки, які є в цій палітрі. Можливо, для когось це важливо, хтось не любить дуже пилячі тіні, тому майте на увазі. Формула тут трошечки, мені здалася сухішою за формулу Ethereal Eyes. Ну, якщо ми вже заговорили за Ethereal Eyes, отак от вона виглядає. А, вона не замизана, тому що тут срібло. Так, і на неї нічого не прилипає, друзі. А ця палітрочка, бачите, вона всередині біленька. І от цей пластик такий, він не soft touch. Він просто матовий, такий гладенький якийсь пластик, і на нього прилипають тіні просто дай Боже. Тому виглядає вона серйозно після кожного разу я її протираю, бо вона виглядає як чорт, чесне слово. Ця палітра відрізняється від Ethereal Eyes трошечки формулою. У неї тут більш м'якіші відтінки, ніж в Ethereal. От я зараз навіть, знаєте, щоб нагадати собі, почала щупати Ethereal, і я відчуваю, що це ну, дуже сухі в порівнянні тіні. Я не люблю сухі формули, але Ethereal Eyes мені подобається. Я, в принципі, її не щупаю пальцями, не роблю макіяж пальцями, тому якби мені нормально, окей, попрацюємо. І це не настільки сухі тіні, як в Viseart тих же, які я просто терпіть не можу їх тіні в плані сухості. Тут м'якіша все ж таки формула. Я не можу сказати, що це якось, знаєте, на очах відчувається різниця в роботі. Що тут, що тут, мені, в принципі, однаково по роботі. В принципі, що ця палітра, що ця палітра чудово працюють на консилері Rimmel Multitasker. Це консилер, який самозастигаючий, і він трошечки залишає після себе ледь такий липкий шар.
А в більшості це, ну, сухуваті консилери, це як Tarte Shape Tape і йому подібні, так би мовити. Краще з цими тінями працювати все ж таки на такій підсушеній базі, скажімо так. Тобто якусь дуже липку я би не радила брати, наприклад, P. Louise, або ж, не знаю, ті ж, не знаю, хто іще. Коротше кажучи, дуже липкі бази такі не беріть в роботі з Маріо, інакше буде трошечки застрягати тушовка, знаєте, буде так важкувато тушувати. Треба брати щось таке, те, що підзастигає. Мені дуже подобалося працювати на MAC Paint Pot, все те ж саме, в принципі, що і Ethereal Eyes. В Ethereal Eyes ідеально взагалі тіні працювали на MAC Paint Pot. Мені здається, ще через те, що тут у нас є колір у бази, і він трошечки темніший за колір моєї шкіри на повіках. От, тому, можливо, через це і ще й такі натуральні відтінки набагато легше тушувати через цю базу, бо ця база, вона кольорова і вона дає свій колір, це як підкладка, в принципі. Через це тушовка більш м'якішою виглядає. Коли ви наносите на консилер, то треба вже, звісно, що попрацювати. Я не можу сказати, що тут набагато простіше у мене виходила тушовка, ніж з Ethereal Eyes. В Ethereal, хто дивився мій огляд, то там просто в 3 секунди у мене була тушовка. Серйозно, дуже легко, максимально легко. Це, по-перше, найкоротший огляд, який у мене є на каналі на цю палітру. По-друге, це реально максимально швидка робота. Максимально. І взагалі я нічого не розуміла, що відбувається. Просто два отак от махи пензликом, все. У тебе вже все розтушовано, все ідеально, все красивенько, гарненько. Я не знаю, як це працює, але отак оце працює. Тут же з палітрою ось цією, як вона називається, MASTER MATTES, до речі, Naturals, з нею треба попрацювати. Тут треба трошечки поморочитися, потушувати, підібрати, можливо, навіть пензличка. Я не можу сказати, що дуже м'який пензель потрібен, але я не можу сказати, що дуже жорсткий. Наприклад, тут сьогодні я тушувала ось таким от пензликом з AliExpress з козочки, і мені якось не можу сказати, що до кінця подобалося, хоча це жорсткуватий такий пензлик. Коротше кажучи, я не кажу це до того, що треба підбирати пензлики під цю палітру, а маю на увазі, що з ними трошки важче працювати, ніж з Ethereal. Ethereal справді просто, ну, ви пальцем можете зробити макіяж, у вас буде все ідеально. Тут треба трошечки поморочитися. Тут не треба закінчувати, знаєте, школу візажиста 10 років, щоб <laughs> теж навчитися фарбуватися, але, ну, от інколи з деякими відтінками, з більш прохолодними, до речі, відтінками треба повазюкатися. Палітра, я можу сказати, що тут більш такі нейтральні відтінки і теплуваті. Я не можу сказати, що це холодна палітра. Звісно, що в порівнянні з тою палітрою, яка є у Маріо, там друга така ж сама тепла, то так, це холодна палітра. Але насправді для нашого кольоротипу, наприклад, точніше не кольоротипу, а як це, Для слов'янської зовнішності це не холодні відтінки, це нейтральна палітра, яка вам буде доставляти задоволення в цьому плані. І тут мені подобається, що є типу тепла гамма, ось кольори, два відтіночки, ось, наприклад, відтіночок. Це виключно тепла гамма. На мені вони на чому завгодно, вони проявлялися саме теплим підтоном. І також, звісно, що є типу прохолодні відтіночки, ось цей, ось цей, ось цей відтінок. Коричневий він такий теж, типу, нейтральний. Ось цей точно холодний, сірий, він справді прохолодний такий. Ну і чорний, чорний теж нейтральний, він не на синій якійсь базі чи на якійсь теплій базі, наприклад. Коротше, така врівноважена палітра, тобто, в принципі, якщо ви хочете теплі макіяжі більш-менш, то вам не треба там купувати супер теплу палітру і ще й другу. Ви можете взяти лише цю палітру, і у вас буде тут все і одразу. Це геніальна палітра для візажистів, я вважаю. Це буде просто must-have, по-перше, через свої розміри. Ну, це просто, це манюсічка. Ось Mario Ethereal і ось ця крихітка. Ну, це дуже зручно покласти ось так от в свій кофр візажиста і носити з собою. От, тому просто раджу 100% саме візажистам. Ну, не так важко працювати, але все ж таки не так легко, як, наприклад, з Ethereal. Чорний колір мені тут дуже подобається. До речі, ви можете бачити у мене зараз скочування, це через те, що макіяж зроблений без підкладки, без якоїсь чорної бази. Макіяж зроблений на консилера. Це значить, що це 100% буде скочуватися, тому що консилер, хоч не хочеш, який би він був не самозастигаючий там, чи самозастигаючий, він буде скочуватися. І це нормально, друзі, ставтеся до цього нормально. Під чорні смоки, під коричневі смоки бажано наносити одразу підкладку стійку якусь і лише потім фіксувати це все тінями. Тому майте на увазі, що це нормально і не рахуйте одразу, що це така погана палітра. Для кого, в принципі, підійде ця палітра, так само, як і Ethereal Eyes, я скажу, що так, вона підійде і для новачків, і для професіоналів, для будь-кого. Тобто це не найскладніші тіні в моєму житті, взагалі це не складні тіні, ну, тобто з ними справлятися було не так проблематично, просто маю на увазі, якщо ми порівнюємо ці дві крихітки, то тут ще простіша тушовка. Тут така нормальна, звичайна типу тушовочка, а тут просто нічого не треба робити. <laughs> О, так скажу. Якщо ви придивляєтеся собі таку гаму, якщо ви дивитеся на такого роду чисто матову палітру, то зверніть увагу, вона варта того, в принципі, якщо ви полюбляєте підсушену таку трошечки формулу тіней, але тут вона, в принципі, приємно відчувається на пальчиках, то теж можете звернути увагу. Я отримала коментар, до речі, в Ethereal Eyes, здається, чи щось таке, що Це, звичайно, типу коричнева палітра, якщо ми подивимося на неї, то тут нічого немає особливого, все те, що ми вже бачили. Ну і типу у підсумку, що аля і в бюджетних брендах можна знайти класну коричневу гаму. Погоджуюся, у мене теж є в моїй колекції досить багато бюджетних якихось тіней, які класно працюють і з якими можна працювати. Повністю погоджуюся, це коричнева гамма, це нейтральна гамма, яку, слава Богу, виробники навчилися вже давним-давно робити класною. Але все ж таки, ну, от, є деякі палітри бюджетні, які нібито непогано працюють, але все ж таки різниця у формулі, вона відчувається. І вона відчувається, коли ви вже перепрацювали з багатьма просто палітрами, багато чого перепробували. Я скажу так, що я відчуваю різницю, наприклад, між цією палітрою, цією палітрою і, наприклад, палітра Клареса, яка у мене є, зараз покажу. Ось, наприклад, у мене є чудова палітра від Клареси, ось така у неї гамма кольорова, це тепла палітра, це не нейтральна, це теплувата палітра, чисто матова, чудова, класна палітра, все в ній круто, але з нею важкувато трошечки працювати, з нею трошечки треба заморочитися. І якщо вже порівнювати, знаєте, так по кольорах, то із Маріо, наприклад, то це такий собі трошечки є аналог, але геть трошечки. І якщо обирати вже між цією палітрою і з цією палітрою, то я оберу Маріо по роботі, я маю на увазі. Мені набагато простіше з цією палітрою працювати, і тут я в ній впевнена на 100%. На 100% просто, що я візьму цю палітру, і у мене завжди, як захочеш, але вийде макіяж. З цією палітрою інколи треба поморочитися. Це що стосується, наприклад, бюджетних палітр. Далі, відносно бюджетних палітр. Beauty Bay, наприклад, ось вам холодна гамма, класна, цікава палітра, але з нею важкувато працювати. Реально з нею важко працювати, її тушувати дуже складно. Вона прикольна, класна, але це не та палітра, до якої я звернуся в першу чергу. Якщо, наприклад, до мене все ж таки інколи, рідко, але приходять клієнти на макіяж, я не беру цю палітру, я не беру цю палітру, я беру палітру, в якій я впевнена, яку я знаю, що я візьму, і у мене 100% вийде розкішний макіяж. Останнім часом я брала ось цю палітру і, звісно, що ось цю палітру використовувала. Далі, із геть бюджету. Бюджету, наприклад, є чудова палітра Мінімалізм від LN Pro, яку я люблю всім серцем. Як ви бачите, вона є досі у мене в колекції, я не позбавилася. Ті палітри, які мені не подобаються, я від них позбавляюся, навіть від бюджетних. Цю палітру я не хочу від неї позбавлятися, вона мені подобається. Але тут недостатня пігментація, недостатня щільність пігменту в самому рефілі. Тобто, все ж таки не вистачає чогось, все ж таки якось ти не можеш до неї звернутися, отак, знаєте, на easy, і знати, що у тебе завжди вийде ідеальний макіяж. З цією палітрою трошечки треба поморочитися, тому знову, що я візьму? Звісно, що я візьму те, що буде працювати 100%.
Тут все на власний розсуд, кому що підходить, у кого є можливість, наприклад, придбати таку палітру, у кого немає можливості. Тут просто залежить все від якихось суб'єктивних факторів, скажімо так. Хочете ви, можете собі дозволити, наприклад, таке задоволення, як Маріо, купуйте на здоров'я, я думаю, що ви не пожалкуєте. Все ж таки, не забуваємо про те, що ми ще кайф ловимо від упаковки самої, від того, як це все виглядає, як це все відчувається в руках. Так, не завжди люкс, наприклад, дорого відчувається в руках. Шарлотта, наприклад, ось ця от упаковка, її коричнева, це не відчувається як щось таке люксове-люксове. Це не відчувається як бюджет, але й не як люкс-люкс. Це такий middle market, я би так сказала. Продукт всередині – це вже <laughs> інша справа, це розкішний продукт. Тому, чесно, тут особисті преференції, що вам подобається, що не подобається, що ви можете, що ви не можете, що ви обираєте і так далі. Я не можу сказати, що я в шаленому захваті від цієї палітри, як я була, наприклад, в захваті від Ethereal Eyes. Можливо, через те, що ця палітра трошечки припала на мій такий емоційний стан, не дуже. Я зараз знаходжуся не в найкращому моральному стані, так би мовити. Можливо, через це іще, знаєте, я так відношуся до цієї палітри не з таким шаленим захватом. Все ж таки, наші якісь події в житті, вони впливають на нас, і це нормально, і на нашу думку, на щось, наприклад. Тому якби це нормально, майте на увазі. Але просто що скажу, якщо не зважати <laughs> на мій моральний стан, ця палітра справді адекватна, класна і з нею класно працювати. Особливо, до речі, я зацінила тут сірий відтінок, чесно вам скажу. Тут я очікувала, що буде більш теплий такий сірий, а насправді ні, на очах він дуже прохолодно відкривається, розкривається, і я просто в захваті від цього сірого відтінку, з ним на easy працювати, він геніально стушовується з цими тінями, він геніально працює. Я просто, я така, я сиджу, думаю, боже, невже сірі макіяжі можна робити просто так от на easy, і це буде типу красиво та розкішно. Він дуже глибокий такий, темнуватий, сірий. Він якось, знаєте, ще в палітрі виглядає більш світлішим, ніж на очах. Коли на очі переносиш, то він трошечки такий темніший, ніби окислюється трошечки. Коротше, я від цього сірого в захваті. До речі, чорний, він класний, він мені справді сподобався, працювати з ним було одне задоволення, в принципі, в усіх макіяжах, яких я використовувала, це максимально було, в принципі, легко, класно, пігментовано та насичено. Світленький ряд ось цей, це дуже класний продуманий ряд. До речі, логіка в цій палітрі офігезна. Реально, Дуже продумана палітра. Ось цей сірий, він так круто тушується з ось цим відтінком. Це у нас відтіночок MN3. Це просто, я вам кажу, це просто створені один для одного відтінки. Тут ось цей MN3 відтіночок, він, знаєте, який? Він ніби пісок, в який додали трошечки сірого прохолодного такого пігменту. І, боже, якщо ви хочете сірий ввести в шкіру, а він важко входить в шкіру, бо це сірий відтінок ще на прохолодній базі, то ви однозначно повинні брати лише ось цей відтінок, і це буде так красиво, це буде така красива тушовка, що просто, серйозно, я не могла надивитися, от чесне слово. Так що дуже логічна, класна палітра, мені подобається. Один з найулюбленіших відтінків – це ось цей рожевий. Він такий, знаєте, коричнево-рожевий, більше тут рожевої такої бази відчувається. Це теж, це просто, це офігезний колір. Ось цей відтінок у вас одразу буде дуже швидко закінчуватися, тому що це найуніверсальніший відтінок в палітрі, це відтінок нашої тіні такої, знаєте, скульптуруючий, просто божественний, ідеальний відтіночок. Темно-коричневий я теж від нього в захваті, він мені дуже сподобався, мені подобаються стрілки ними малювати і взагалі оформлювати зовнішній куточок, затемнювати, дуже-дуже класний відтінок. Коротше, так що палітра реально класна. Видно руку Маріо, видно, що він постарався, хотів, щоб, знаєте, не впасти обличчям в багно, так би мовити. Я вибачаюся, я постійно тут поправляю цю гривку свою, бо вона мене бісить щось сьогодні. Коротше, видно, що Маріо постарався над цією палітрою. Це класно зроблена палітра, і особливо, думаю, прям мега-мега зацінять візажисти. Що ж, друзі, це все, що, в принципі, я хотіла розповісти про цю палітру. Досить багато, в принципі, я про неї вже наговорила вам тут. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд, ви очікували на цей огляд. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, пишіть ваші коментарі, якщо ви придбали цю палітру, також діліться вашим відгуком, розповідайте, як вам вона, як ви працюєте з нею, чи подобається, чи не подобається, чи хотіли би взагалі придбати цю палітру. Як завжди, за традицією, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим неймовірним людям, які нас захищають і дають нам можливість кожного дня просто жити. Хочу просто сказати величезне-величезне дякую, особливо зараз, коли загострилися знову ці обстріли. На даний момент я знімаю 29 березня, і зараз просто кожного дня ці кляті сусіди казяться, ой, боже, вони вже просто в кишках, хочеться на них щось скинути, щоб одразу стерти просто з лиця землі. Тому дякую величезне Збройним силам України за те, що вони стоять, досі стоять, це якісь Неймовірні, просто неймовірні люди. Дякую величезно вам за те, що у нас є можливість жити наше життя. Друзі, обов'язково донатимо, обов'язково. Наша підтримка їм дуже сильно зараз необхідна, прям дуже-дуже. Тому не лінуємося, не жаліємося, не плачемося, продовжуємо донатити і ще раз донатити. Кожна копійка зараз важлива саме на фронті. Що ж, друзі, всім дякую за увагу, всіх цілую, обіймаю, до зустрічі і бувайте!